З сумом повідомляємо, що четвертого листопада поблизу населеного пункту Павлівка Сумської області внаслідок мінометного обстрілу українських позицій ворогом загинув солдат Артишук Сергій Володимирович. Воїн був призваний за мобілізацією з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він захищав країну, її незалежність та територіальну цілісність, виконуючи обов'язки водія-електрика відділення ударних безпілотних комплексів сто третього окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Захиснику, який з честю виконав свій обов'язок із захисту батьківщини, назавжди залишиться п'ятдесят один рік. У героя залишилася дружина та троє синів. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.